Бум! Всім привіт! Мене звати Олег, і це є Olig сімнадцять. І ми і, і граємо в Roblox про Кевін, чи як, не знаю. І я так благодарю, що ви під- підписались на мене, що я маю п'ятдесят вісім підписників. Я скоро, скоро буду мати шістдесят. І не забувайте підписатися на мене, щоб я мав сто підписників. Якось можемо набирати. Лайк багато м, поставити і коментарі напишете. Ну, а ми починаємо. Але я поставлю на паузу, поки там прогрузиться. Все, загрузився. Зараз там буде кнопка Play і, і починаємо. О, все. Де тут поставити? Тут. Ну, нехай тут буде. Зараз ми м, запа- заспавнимо машину. Ну, ну там м, треба почекати там, ну просто там не повністю там за... загрузились. Ну, треба знову на паузу там поставити. Зараз почекайте. Все, загрузився. Всі. Зараз заспавнимо машину. Ну, я там вже говорив. Ну, на, ну, може то, наприклад. І поїдемо хату вибирати. Зараз я тут с- е, с- м, швидкість прибрав, ну, дам швидкість, то що, ну, щоб там, ну, не, ва- неважливо. Просто я просто не дуже не знаю, що вам сказати. І, і так далі. Зараз заспавним хату. Знову поставлю на паузу. Все, я вибрав ту хату. Ну, е, гарна хата, непогано, все чітко. Просто. Закриваємо гараж. Ну, ось так можна поставити. Ей. І, і підемо подивимося, що таке за хата. Ну, тут е, якийсь тут, тут телевізор, тут камін, камін, пилісос, кухня, тут все, тут, тут гараж, тут вихід. Це є задній двор, джакузі, там щось там таке є. Другий поверх, тут, тут комп'ютер, тут ліжко, тут ванна, ну, і душ, в принципі. І тут навіть ще є сейф. О. Ну, там гроші. І тут ще є балкон. О.
Тут теж тут, е, ну, тут теж туалет. І тут теж ліж, ліжко, ліжко і, сно, і знову ліжко тут. Я не знаю, навіщо ти, скільки там мені треба тут ліжко. Ну, підемо, подивимося задній двор. Зараз. Ну, ось так. Все. Бо тут якийсь тут щось включається, я не знаю, що таке за синє. А, тут, тут, тут таке. Ну, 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 лампа виключається там. Тут можна навіть пожарити там бургер, тут м'ясо і так далі, я не знаю. І тут ще навіть є якийсь тут. Ну, тут можна траву косити, тут можна, на- тут, напевно, можна в футбол грати. Там мені то не, не потрібен. Тут є стіл, парасолька, щоб сонце не світило. Ну, поїдемо за продуктами ліпше. Зараз я тут закрию хату, щоб ніхто не прийшов. Ну, тут в холодильнику є їда. Зараз, я зараз карту візьму. Де тут є карта? О. Відкриваємо. Відкрий. Відкриє, від, відкриваємо гараж. Виїжджаємо. Закриваємо, закриваємо гараж знову. І поїхали за, за, ну, за там їди, не знаю. Наприклад. Ось тут є магазин. Ну, тут сул, солодкі там просто якесь. Ой, то зараз я машину закрию. Так. Тут щось таке, ну то я не буду рухати. рухати. То є морозиво. Тут я беру чіпси, піцу і кока-колу. Так. Ну, є. Ей. І йдемо на касу. І платимо. О. Все, йдемо додому. Відкриваємо йому машину і їдемо додому. Карт мені вже не потрібен. О. І все. Поїд, поїх, поїдемо додому. В смислі? Е, ти як? Ти що тут робиш? Коло. А ну іди звідси, я тебе зараз уб'ю. Е, іди звідси. Іди звідси, я сказав. Іди звідси, я сказав. Не рухай мене. Та йди звідси, що ти хочеш?
Попробуй тільки то. Зараз я заганяю до машину там. м, Ну, ну гараж, зараз почекайте. Все, я заганяв ту машину в гараж. Закриваємо ключ, машину на ключ. Хата закрита, все нормально. Та ви серйозно, ну ви. Ти, що за фігня? Та йди звідси. Іди звідси, ну ні, ну що ти тут зробив? Ну ти, ну ти дурак якийсь. Ох, та що це таке? Ну блін. Та він, та він не здівається, блін, ну що це таке? Треба ту, ту... А, ні, вже не треба. Ех, ну блін, ну хто тут підірвав? То ви издеваетесь просто, ну блін. Ну добре, пофіг. Включ, включаємо телевізор. М, І, і... Ні, тут не цікаво. М, О, це можна. Ось так. А, мям-мям-мям-мям. А, мям-мям-мям. А, мям-мям-мям. А, мям-мям-мям. А, мям-мям-мям-мям. А, мям-мям-мям-мям. А, мям-мям-мям-мям-мям. Мям-мям-мям-мям. Все, я поїв, коротше, виключаємо телевізор. Да, шкода, що він підірвав. Я, я ж. Я ж. ем, А як він він забрався? Я ж, я ж сейф закрив. Ето, ту хату ту закрив. Ну добре. Нічого не зробиш. Може, там щось робиться, не знаю. Да, але шкода. Ну нічого, буває. Може, гро- гроші поставити? Та ні. Та убери ці гроші. Да, шкода. Та убери ці гроші. Да я не можу, я не можу. А, ні, все, все, я вже убрав все. Просто нам, напевно, залагало, не знаю. Ех. Играем за комп'ютером. Ей. Ну. О. А, тут просто лагає, ну, шкода. То не то. А. А є гроші хоча б? Почекай. Ей.
Так, є, я так рада, що є гроші. Ну, добре. Коротше, якось. Добре, друзі. Наступного раз час другою, дру, другою частиною ча- другу частину будемо грати Роблоксі про Кевін. І не забувайте підписатися на мене, щоб я мав сто підписників. І щоб я був щасливий, ва- я і ви. Ну, а зараз па-па. Бу!